Ну вот это сердце.
А ось це серце. Серце нашого будинку культури.
Сердце нашего дома культуры. Я всегда их всем говорю.
Я завжди це всім кажу. А знаєте, давайте зробимо інакше. Я штори завішу, а потім відкрию, ви зайдете.
Готові.
Добро пожаловать.
Ми раді вас вітати.
Будинок культури в бессарабському селі Котловина дивує своєю добротністю. Сучасне виконання, якісні матеріали, повне технічне оснащення, звук, світло, проєктор із екраном. Не кожен театр може похвалитися такою базою. Є хореографічна зала, зали для виставок, гримерна. Реконструкцією будинку культури займалося турецьке агентство. У рамках офіційної програми розвитку тюркських общин у різних країнах світу.
Они вкладываются в села, которые, которые считают нужным.
Вони вкладаються в села там, де вважають за потрібне.
У них есть свои критерии какие-то, но они видели, что здесь идет полное развитие, здесь не отстой, здесь коллектив развивается, видимо.
У них є якісь свої критерії. Вони побачили, мабуть, що в нас іде повний розвиток. Тут не застій, тут і колектив розвивається.
Ну, вот по такому принципу, понимаете?
Завідувачка цього сучасного комплексу – місцева мешканка Галина Булгар, театральна режисерка за освітою. Творча, різнобічно обдарована. Майже до всього тут доклала своїх рук, навіть до дизайну костюмів ансамблю.
На мене?
На меня? Ну, давайте.
Давайте.
Ось так.
Готов на все.
Готовий на все.
Котловина – гагаузьке село на півдні Одеської області, на березі Ялпуга. Засноване на початку дев'ятнадцятого століття. До середини двадцятого називалося Болбока. У перекладі з гагаузької – джерело.
Bir teste çiçek elinde, alat alat sen geçersin, bana doğru hiç bakmarsın.
Загадковий народ. Щодо походження гагаузів досі немає наукової згоди. Існує понад двадцять гіпотез. У Туреччині розповсюджена сельджуцька теорія. Згідно з нею гагаузи – нащадки середньовічних турків-сельджуків. У Болгарії гагаузів вважають отуреченими болгарами, які в результаті османського панування втратили рідну мову. Самі гагаузи називають себе нащадками давніх тюрків Євразії.
Учені досі сперечаються.
Ученые спорят, да, нет единой.
Ви маєте на увазі походження?
Так.
Чесно, навіть не знаю. Я сама вже заплуталася в усіх версіях.
А вот мои девочки.
А ці дівчатка в мене танцюють. Привіт, мої любі! Хотілося б вірити, що ми унікальна нація. Не те, що кажуть, пішли від болгар чи від турок. Ми гагаузи. Ми унікальна нація гагаузів. У нас своя мова та звичаї. Я цього навчаю своїх дітей.
Більшість тюркських народів – мусульмани. Гагаузи – православні християни. Служба в церкві ведеться, зокрема, і гагаузькою мовою. Краєзнавчий музей у Котловині дуже атмосферний, наповнений предметами старовини. Помітно, що все це зібране з любов'ю. Він у підвалі школи, але помалу розширюється на сусідню споруду. Галина допомагає директору школи Параскевії Яківні потроху переносити в нову споруду картини гагаузького художника Петра Чакіра. У Котловині зберігається величезна колекція його робіт.
Чакир — это насколько как бы весомая
Чакір. Наскільки він вагома постать?
Очень
э, фигура?
Дуже вагома особистість.
весомая личность, потому что, ну, во-первых, благодаря его картинам мир узнал о гагаузах.
Завдяки його картинам світ дізнався про гагаузів.
Он писал портреты людей, именно жителей села Котловина.
Він писав портрети людей, мешканців села Котловина, зображував квіти, що росли в Котловині, людську працю.
Он писал цветы, которые росли в котловине, природу котловины, труд людей.
Як його звуть? Петро Петрович. Як його прізвище? Чакір? Чакір.
Тут, у музеї, зібрався весь творчий актив котловини.
Здрастуйте.
Учителі, працівники музею. Разом із ними ми й спробуємо реконструювати стару сімейну фотографію.
Вот, мужики сидят.
А ось мужики, які сидять, які вусаті, а шапки.
О, какие усатые, шапки.
Цікавих знімків багато, але для реконструкції котловинці обрали ось це фото. Типова велика гагаузька родина. Кілька поколінь за старим звичаєм живуть під одним дахом. Чоловік сидить на стільці, у той час як більшість жінок стоять поруч.
Еще особенность у гагаузов какая?
Особливість ще яка в гагаузів. Жінки ніколи, навіть малесенькому хлопчику дорогу не переходили.
Никогда даже самому маленькому мальчику дорогу не переходили.
Смотрите, смотрите на фотографию.
Дивіться на фотографію, ось це місце.
Вот они. Вот. Вот. Можно эти. Вот, видите, это точно вот.
От бачите на цьому фоні.
Сейчас мы быстро скосим все это.
Зараз ми швидко все це скосимо. Прибери траву тут.
Мы бросили клич.
Ми кинули клич.
У кого какие дома есть старые фотографии, чтобы нам принесли.
У кого є вдома старі фотографії, приносьте нам.
Це двадцяті роки.
Вы смотрите по пиджаку?
Ви дивитесь по піджаку?
Но дело в том, что и в пятидесятые ходили в таком.
Але так до п'ятдесятих ходили.
Вот.
Ні, сама фотографія. Бачите, це стара технологія друку.
Ага.
Ага.
Мне я так понимаю.
Я так зрозуміла, що мені доведеться бути бабунею?
Я могу, а я могу быть вот, вот этой девочкой.
Скоріше за все. А я можу бути цією юною дівчиною.
Да. А этой вот мы можем девочку.
А цією буде дівчинка моя.
Підібрати одяг для учасників реконструкції в такому наповненому експонатами музеї виявилося неважко.
Гагаузские женщины, они одевали, зачастую одевали коричневый, черный одевали в основном очень пожилые женщины или если когда был траур.
Часто надівали коричневі хустки. Чорні надівали літні жінки і на жалобу. А ще мені оця подобається.
Мне вот это тоже нравится. Смотрите.
Дивіться.
Были такие бусы. Они их делали из вот зернышек растений.
Раніше намиста робили з насіння рослин.
Но до сих пор мы уже сколько ищем, мы не можем найти эти растения.
Щоправда, скільки ми вже шукаємо, не можемо знайти цієї рослини.
Чем больше бус, из какого материала сделаны бусы, свидетельствовали о достатке семьи.
Що більше намист, що дорожчі матеріали намист, свідчили про достаток у родині.
Это не богатая семья, это семья среднего достатка.
Ця родина небагата, ця родина середнього достатку.
А давай будем искать эти.
Давайте будемо шукати такі туфлі.
Вот, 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 я их нашла.
От, я їх знайшла.
Они подходят?
Підходять?
Вот эти
Чи
Нет, я еще
подойдут.
оці?
вот эти вот, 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 вот эти вот.
Вот, вот эти подойдут.
Ось ці підійдуть.
Сергей Александрович,
Сергію Олександровичу, а поміряйте ці туфлі. Підійдуть вам?
Мій розмір.
Роль голови родини зіграє вчитель фізкультури Сергій Олександрович. Йому приклеїли вуса і видали старовинний піджак.
Йому майже сто п'ятдесят років. Тут записано. Цей піджак належав Каліоглу Василю Георгійовичу і був пошитий тисяча вісімсот сімдесятого року.
Тканина добре збереглася.
Так, збереглася.
Образи вийшли автентичні.
Ну, тогда нарядность.
А смотрите еще как интересно, она, видите, стрижена
А дівчинка, бачите, стрижена по міському.
Да, да, да.
по городскому. Ну, то есть обрезана.
Ну, стрижка могла бути і з іншої причини.
Она стриженная, Софья Ивановна.
Вона стрижена, Софія Іванівна. Я зрозуміла, мені ще невидимочки потрібні. Ми раді вас вітати. Бабуся Канкан танцює.
Як завжди, дуже трепетний для нас момент – фотосесія. Момент, у якому минуле поєднується з майбутнім.
Приготувалися. Супер. Руку на ближче плече.
Хіба так? А, так, так. Третя позиція.
Так, так, добре. Ідеально, секунду.
А ви всі тут такі цікаві. І паркан знайшли. І все відповідає.
Мы не выбрасываем фотографии.
Ми не викидаємо фотографії.
Фотографии выбрасываются в том случае, если она ну, совсем уже какая-то порванная или не подлежит восстановлению.
Хіба вже зовсім порвана і не підлягає відновленню. Це пам'ять.
Это память. Ну, никак не вложим.
На них зображені наші предки.
Вот, допустим, на фотографии изображены наши предки, наши дедушки, бабушки.
Дідусі, бабусі.
Это очень большое наследие.
Дуже великий спадок.
Это не, его нельзя оценить.
Його не можна оцінити.
Вот, мне кажется, что это бесценно.
Я думаю, що це безцінне.
Без знания прошлого не может быть будущего.
Без знання минулого не буде майбутнього.
Если мы не сохраним свою гагаузскую идентичность, то никто ее не сохранит.
Якщо ми не збережемо нашу гагаузьку ідентичність, ніхто її за нас не збереже.
Реконструкція фотографії минула легко й душевно. Місцеві мешканці взялися до справи напрочуд організовано. Помітне трепетне ставлення до всього, що стосується ідентичності. Прощаємося з котловиною та її творчим активом. І продовжуємо нашу мандрівку.